Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будуть знамення на сонці і місяці і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль. Коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми живемо в перспективі очікування, або, можна сказати, часто живемо в перспективі очікування. Чого ви очікуєте від майбутнього? Які ваші очікування? Поняття, що ми очікуємо, воно нас дуже сильно може теж доторкати, аж настільки, що ми можемо не жити в тут і тепер. Ми чекаємо. Чекаємо, що хтось нам напише повідомлення, ми комусь пишемо повідомлення, відповідаємо, бо хтось дуже очікує на нашу відповідь.
Ми в перспективі сьогоднішньої літургії очікуємо другий прихід Христа, як народ очікуємо мир в нашій державі, очікуємо, можливо, навіть свою смерть. Був такий святий Франциск, який чекав на неї, просив часами, щоб вона прийшла. В якому очікуванні ми живемо, в якому очікуванні ти живеш? Сьогодні особливо в Євангелії нам показує цю перспективу славного приходу Ісуса Христа. Ісус обіцяв, що Він прийде. Можна собі задати запитання, чи ти живеш, очікуючи на Його другий славний прихід? Чи є в тобі ця позиція? Церква має таку просту молитву грецькою мовою Маранафа, Мараната, Маранафа, прийди, Господи, прийди. В очікуванні церква від часу, коли Ісус пішов на небеса, як спільнота учнів Ісуса, живучи і пам'ятаючи Його обіцянку, живе в цій перспективі очікування другого приходу Ісуса і очікує Його не в страсі, а очікує Його як того, який веде нас в повноту радості. Чи є в нас розуміння цього очікування, чи ми усвідомлюємо собі цю перспективу, в якій ми живемо? Наскільки ми сильно, можна би так сказати, загрузли в горизонтальній перспективі, що в нас лише короткотривалі очікування, а наскільки ми живемо в перспективі вічності, що ми усвідомлюємо собі, що теперішній мій час прямо пов'язаний теж з чимось, чого я не бачу, але яке може наступити, настати в кожну мить. Кожну мить ми можемо, є так красиво говориться, представитись, тобто не померти, а представитись, стати перед Господом. Кожну мить це може стати. Ми над цим особливо в листопаді, на початку листопада розважали, а тепер нам дає Слово Боже, Церква, Дух Святий так веде нас з року в рік, щоб ми ставали в цю перспективу очікування другого пришестя Ісуса Христа. Можеш собі задати тепер запитання, чи ти тепер є в стані очікування другого приходу?
Що ти тепер робиш? Чим ти тепер займаєшся? Де ти тепер знаходишся? Знаєте, часами навіть звідси видно, хто чим займається, хто де знаходиться. Часами мені декотрі говорять з хору: слухайте, отче, там так цікаво деколи здивитися, коли люди в телефонах щось там роблять, або коли хтось спілкується між собою. Це питання дуже важливе, де я знаходжусь? Де я знаходжусь? Де моє серце знаходиться? Ісус дає в сьогоднішньому Євангелії, запрошую вас до того, щоб ви повернулись додому і ще раз, можливо, прочитали ці слова, дає нам чотири вказівки. Чотири вказівки. Я їх зараз прочитаю і коротко до них доторкнусь, тобто скажу кілька слів, думок про ці вказівки. Перша вказівка – це випростайтесь. Друга вказівка – підійміть голови ваші. Від телефонів підійміть голови ваші. Третя вказівка – вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжилися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами. Третя вказівка. Четверта вказівка – пильнуйте, молячись у кожному часі. Чотири вказівки, які дає нам Ісус. Перша і друга вказівка, вони в чомусь подібні. Ісус говорить: випростайтеся і підійміть голови. Що значить випростайтеся? Яка людина ходить випроставшися? Та, яка знає свою гідність. Людина, яка знає свою гідність. Про що йдеться? Ви є дітьми Божими, ви є моїми братами, ви є моїми учнями, випростайтеся, очікуючи мого другого славного приходу. Випростайтеся – це про розуміння своєї гідності, ким я є. Не ходжу наляканий, а входжу випроставшися, бо знаю, хто мій батько. Це те, що Ісус своєму навчанню постійно являв своїм учням, являє нам про те, хто ми є, що ми є улюбленими дітьми Божими. Коли я це усвідомлюю, що я є, ну, можна так сказати, навіть Син Божий, ти є Сином Божим, донькою Божою. Тобто це про мою гідність.
Дуже часто в нас з цим є трудність, тому що чи нас обзивають, чи ми самих себе обзиваємо, картаємо себе, звинувачуємо себе, звинувачуємо наших чоловіків, чоловіки звинувачують жінок, звинувачуємо когось, що хтось що не так зробив, живемо в звинувачуваннях. Але тоді ми не живемо, випроставшися, якщо звинувачення звучать в наших головах і в наших серцях. Не це має звучати, має звучати молитва, це четверта вказівка. Пильнуйте, молячись у кожному часі, тобто благословляйте, моліться, випростайтеся, підніміть голови, шукайте того горішнього, шукайте Христа, шукайте того, який вознісся, шукайте того, котрий воскрес. Його шукайте, підніміть ваші голови. Підніміть ваші голови від ваших горизонтальних зосереджень на тому, що відбувається. Підніміть ваші голови від новин. Не очікуйте лише горизонтально. Підніміть ваші голови, щоб ви почули, що говорить Господь до вас, переможець. Що Він до вас говорить? Підніміть ваші голови. Тобто це теж стан розуму. На чому твій розум зосереджується? На чому твої очі зосереджуються? Писання говорить, наші очі на Господі. Тобто це питання зосередженості. Де твої думки? На чому ти зосереджуєшся? Тобто випростайся, пізнай, хто ти, підійми свою голову, шукай Господа і вважай на самого себе, щоб твоє серце не обтяжилося. А чим серце обтяжується? Перше, це ненаситністю. Що значить ненаситність? Все нам мало. Все якісь проблеми. Щось не доробив, щось не добудував, хтось не те зробив. Тобто дуже часто наші серця зосереджені на ненаситності. Або, знаєте, оця проста ненаситність, коли починаєте гортати оці маленькі відео. От ще одне, ще одне, ще одну картинку, ще одну картинку, ще один відосик про зайчиків, ще один відосик про роликів, про котиків, про собачок, про спорт, про віджимання, про макіяж. Оце, оця ненаситність, вона теж віртуальна. Або деколись ще ці новини подивлюся, ще цього експерта послухаю, ще і ще і ще. І вже голова така нічого вже не розуміє, але оця ненаситність, а звідки ця ненаситність? А ненаситність, вона пов'язана з тим, що я не чую, що Господь говорить до мене. Моє серце ненаситене, ненасичене перспективою того, що хто я, і навчанням Ісуса, який говорить, не шукай щастя в тому, в чому знайти не можеш. Тобто вважайте на самих себе, щоб ваші серця не наобтяжилися ненаситністю, пияцтвом. Пияцтвом. Що значить пияцтво? Ну все, що одурманює розум людини. Можна не тільки алкоголом пиячити, можна бути одурманеним різними іншими речами, тими ж, не знаю, серіалами, е, іграми, е, комп'ютерними, їжею. Чим можна бути? Не тільки алкоголем. І що тоді відбувається? Ну, це форми знеболювання того, що я не знаю, хто я і для чого я. Коротко кажучи, коли людина пиячить, то людина заглушає свою біль, про яку навіть не усвідомлює. Не усвідомлює, тому що в глибині серця є біль, не розуміє, як жити і для чого жити. Не розуміє того. Але це приходить через розуміння, через пошук. Випростайся, підніми свою голову, вважай на своє серце, щоби воно не обтяжилося ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і пильнуйте, молячись у кожному часі. Що це значить пильнуйте, молячись у кожному часі? Що значить молитва? Молитва, властиво, це та зосередженість, щоби я вибудував зосередженість на стосунку з Ісусом. З Ісусом. Можна читати Святе Писання молячись, можна читати молитви, які зосереджують мою увагу. Наприклад, вчора я так якраз, коли розважав над цим словом, згадав, як повертався з конференції єпископату, яка була у Львові, сюди помолився один за другим три частини Святого Розарія, тобто п'ятнадцять десятків, слухав конференцію духовну, то там десь дві чи три години перебував в молитві. Дві чи три години перебував в молитві. А чому б ні? Або коли іду з одного місця в інше, перебуваю в молитві. Чому? Щоби слухати Слово Боже. Кожне «Радуйся, Марія», кожне «Отче наш» – це Слово Боже. Якщо ти його розважаєш, «Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Тобто є оце пильнування, є оце підняття, ця позиція підняття голови, проникнується розум світлом, яке дав Христос своєму навчанні. Чув теж позавчора такий приклад про одного священника, який їхав з одного кінця нашої країни до другого кінця автом, помолився сімнадцять розаріїв. Тобто сімнадцять разів по п'ять. Можна? Можна. Хто вибирає, хто вибирає, брати і сестри, на чому зосереджена моя увага? Хто вибирає, в якій перспективі ми живемо? Сьогодні, брати і сестри, ми маємо знову перед собою цей вибір, в якій перспективі я живу, на кому я зосереджуюсь. Звісно, що перспектива славного приходу Ісуса Христа, вона нас трошки так пробуджує. Але набагато краще жити не в очікуванні чогось, що прийде, а в сопричасті з тим, який вже прийшов. Для тих, хто має вуха, хай чує, що в ідеалі нам потрібно навчитися жити в перспективі життя в стосунку з Ісусом в тут і тепер, жити в сопричасті. Людина, яка живе в сопричасті, вона вже не живе очікуваннями, тому що вона кожну мить живе в сопричасті. Перебувайте в мені, а я буду перебувати в вас. Перебувайте в моєму слові, а моє слово буде перебувати в нас. І тоді кожна мить є миттю сопричастя, і тоді нема страху, що станеться, бо той, який знаходиться серцем, з'єднаний серцем Христовим в Дусі Святому, для того кожна мить і кожний момент добрий для того, щоби або представитися перед Господа, або зустрітися з Ним в Його славному приході, який Христос обіцяв, що настане.